Так, ну що, я ж думаю, всі вже знають ці рецепти лініві голубці. От і я сьогодні взяла фарш, взяла капустину і буду готувати. Для начинки наших голубців замішую фарш. Варимо капусту ще ми, ложимо подлівку. Тепер беру кастрюлю, на дно викладаю листя капусти. Отак. О, зверху додаю підливу. Кастрюльку наповнюємо. Заливаем слой подливкой. Выкладываем другим слоем голубчики. Заливаем подливкой. Выкладаю ще третій слой голубчики, останній вже слой. Красивенько все склали. Три слої голубчики. В нас вийшло. Заливаю подливкой. Ну, хіба не швидко? Відправляється все тушкуватися. Голубчики наші вже готові. Дивіться, які гарненькі. Я голубчик порізала, розложила. Прям якийсь рулетик. Питаєте мене, а де ж твої лініві голубці? А я вам так скажу, для мене ці рецепти лініві вареники, голубці, ніхрена не лініві. Теж треба заморочитися, тому я краще звичайненькі зроблю. Смачного!